Warhammer Fantasy Battles. Світ війни і світ магії, світ героїв і світ звершень, світ життя і світ смерті, світ хоробрих і світ боягузів, світ, котрий буквально роздирають між собою раси, що живуть на його теренах, світ жахливого, невідворотного зла, світ, в якому, однак, все ще залишається надія, поки є ті, що, не дивлячись ні на що, готові за нього боротися. Старий світ. Історія старого світу Warhammer Fantasy не така популярна, як, наприклад, історія Warhammer 40 000. Проте вона також наповнена неймовірними історіями і чудовими персонажами, про яких точно варто розповісти. І сьогодні ми займемося саме цим. Полинемо на терени Warhammer Fantasy Battles до самого коріння цієї історії, зануримося у найстародавніші легенди і з'ясуємо, яким чином постав Старий Світ. Ви на каналі GameWiz. Перед початком, як завжди, дякуємо за підтримку нашим спонсорам, а особливо нашому патрону на найвищому рівні підтримки. Саме завдяки йому і виходить це відео. Ви також зможете вибрати теми для наших окремих відео або навіть замовити цілу серію, якщо станете спонсором тіру Король, Королева Аенелля. Усі посилання у описі. У будь-якому разі нам буде корисна будь-яка підтримка. Достатньо буде і коментаря, вподобайки і підписки. А зараз готуйте собі щось смачненьке, бо я розповім вам, як народився світ Warhammer Fantasy Battles, як відбулося його заселення і як на цю планету прибув хаос. Час драконів. Історію світу Вархаммеру варто вести з найдавніших часів. З часів, коли на планеті панував льодовиковий період, і її величні простори були скуті кригою. Тоді було небагато істот, котрі могли виживати у екстремальних умовах безмежної льодяної пустки. Повелителями небесних просторів, до прикладу, були дракони, величні та могутні, прародителі тих драконів, котрі будуть баражувати небом планети через тисячоліття й тисячоліття. Серед них були і справжні гіганти, чиї крила, за легендами, могли повністю затьмарити собою небо, справжні прародителі роду драконів. Кожному з них присвоювали титул «Батько драконів». До їх числа відносився, наприклад, Калгаланос Чорний, котрий проживе тисячі років, побачить цілі епохи та буде повержений тільки в глибокій старості одним з великих героїв народу дворфів. Ще одним батьком драконів називали Драугніра, того, в чиєму полум'ї був викуваний легендарний меч Кейна, один з наймогутніших артефактів, котрі коли-небудь створювалися на планеті Вархаммеру. А конкуренція у списку цих артефактів дуже й дуже висока.
Та хто б не був справжнім прародителем всієї раси, факт залишається фактом. На зорі часів не було на планеті істот могутніших за драконів. Велетенські скелети на рівнині кісток, куди всі дракони летять перед своєю смертю, щоб зустріти останні миті життя, не дають засумніватися у цьому твердженні. Проте, крім повітряного простору, не дивлячись на льодовиковий період, життя було присутнє і на теренах суші, і під водою. Це був час гігантських істот. На землі владарювали велетенські каменероги, істоти у кілька разів більші та масивніші за носорогів. У своїй люті вони здоровенними кам'яними рогами могли трощити каміння й метал. Разом з каменерогами планету населяли такі ж велетенські стегадони, котрі надавали перевагу найтеплішим місцям планети – лісовим масивам на екваторі, у місцях, котрі пізніше стануть відомими як землі люстрії. Але справжніми королями суші були істоти, котрі звалися шагготами. Про розміри найбільших з них говорять, що ті були схожі на справжню гору. Їх також називали драконами-ограми, тому що тіло їх було наполовину драконячим, наполовину огровим. Як кентавр напівлюдина напівкінь, так і шаггот напівогр напівдракон, тільки без крил. Знадобилися б справді крила світового масштабу, щоб підняти таку тушу над землею. Прародитель шагготів, Краканрок Чорний, був справжньою легендою і, напевно, поховав би весь світ смертних своєю люттю. Він народився за 1000 років до приходу древніх. Про древніх ми розповімо трошки пізніше. Він доріс до розміру велетенської гори. Проте не мав він рівних на планеті, а тому впав у глибоку сплячку. І тільки богам відомо, коли він прокинеться, та що спіткає світ у цьому випадку. У легендах сказано, що це станеться тільки у кінці часів, коли неймовірний шторм здійметься на всій планеті і світ буде здригатися до основи від відчуття скорої загибелі. Тільки тоді Краканрок прокинеться і зустріне сутінки світу так само, як зустрів його світанок. Коли Архаон, найвищий об'єднаний чемпіон богів хаосу, шукав древній клинок з назвою «Вбивця королів», він відшукав його на тому місці, яке вважав Велетенською горою. Проте скоро Архаон зрозумів, що то було тіло сплячого прародителя шаготів Краканрока. Найсильніший чемпіон Архаона зміг підняти один з кігтів Краканрока. Меч був під ним, і Архаон заволодів могутнім клинком. Проте лезо убивці королів кричало від жаги крові. Цей крик злякав Архаона і змусив того вбити свого ж чемпіона, щоб втамувати спрагу меча. Архаон боявся, що цей пронизливий звук розбудить Краканрока. Так, навіть боги хаосу не хотіли зв'язуватися з передвічним гігантом. Вони воліли дати збутися пророцтву про кінець світу, коли прабатько шаготів нарешті прокинеться. Ось такими колосальними істотами була населена суша, поки дракони панували на небі. Проте і під водою був свій гігантський владика, справжній король моря Левіафан. Велетенський монстр з непробивною бронею. В майбутньому левіафани будуть наводити жах на смертних розумних істот, що населять цю планету і стануть підкорювати її водяні простори.
А поки у них не було конкуренції в їх ареалі панування. Черговий древній гігант. Ха, а скількох ми ще не знаємо. Скільки з них вимерло, не витримавши прибуття древніх та змін, що слідували за цим. Кістки скількох припадають пилом у безкраїх пустелях чи покриваються намулом на морському дні. Відповіді на це питання ми, можливо, вже й не отримаємо. Тому давайте повернемося до того, про що знаємо більше, а саме до вище згаданих древніх, високорозвиненої космічної раси, до тих, котрі прийшли у цей світ з незліченних світів між зірок і повністю змінили долю дивовижної планети, про котру ми сьогодні розповідаємо. Древні. Вони припливли на срібних кораблях, що рухалися небом, прибули від далеких зірок. Було це неймовірно давно, у часи, коли предки ельфів та дворфів ще навіть не навчилися говорити чи співати. Саме так про прибуття древніх на планету говорять ельфійські легенди. Враховуючи усі наявні дані, можна припустити, що відбулося це більш ніж на 15 тисяч років раніше, ніж на планеті настала епоха людей. Древні однозначно були високорозвиненою інопланетною расою, що опанувала міжзоряні та міжгалактичні перельоти. Відомо, що вони колонізували різні планети для різних своїх цілей. Однією з таких цілей було виведення розумних рас та створення цивілізацій на планетах, де еволюція до цього ще не дійшла. Також відомо, що першим місцем, де оселилися древні, стала майбутня люстрія, не надто широка ділянка планети біля екватору, котру не скував споконвічний холод льодовикового періоду. Решта суші була або під товстим шаром льоду, або огорнута лавою та отруйними випарами виверження вулканів. Тільки кілька ділянок тропічних лісів на екваторі залишали планету живою. Проте для древніх і цього було достатньо. Технологічна розвиненість давала древнім змогу творити діяння божественних масштабів. Спершу древні зайнялися тераформуванням планети. Вони трішки змінили орбіту цього світу і зробили це досить акуратно, так щоб не сталося глобальних катаклізмів. Далі клімат почав швидко мінятися. Упродовж наступної тисячі років льодовики відступили, а на їх місці з'явилася суша, що вкрилася трав'яним покривом, а потім кущами та деревами. Мертві землі стали більш ніж живими та готовими до заселення. Проте, кому заселяти ці території, якщо розумних рас буквально немає? Відповідь на це питання у древніх також була. Проте спочатку їм був потрібен зв'язок з їх рідним світом. Для цього вони створили конструкції неймовірного масштабу на північному та південному полюсах планети. Смертним складно усвідомити суть цих містичних конструкцій, тому вони дали їм просту назву ворота. Так, це були гігантські ворота між світами, що, мов маяки, з'єднали між собою дві крайні точки на планеті. Ці ворота виконували багато функцій. Так, за їх допомогою древнім вдалося ще більше пришвидшити зміну клімату на цьому світі. Єдиний континент, яким раніше були ці землі, древні розділили на кілька окремих материків.
Ми не знаємо, які катаклізми спричинилися в результаті цього колосального розділення і що сталося з колосальними істотами, що заправляли на цих теренах. Знаємо тільки, що ліси Люстрії древнім вдалося вберегти. Через тисячі років з льоду та полум'я виросла абсолютно нова планета. Нарешті прийшов час для колонізації. Люстрія та сланни. Ми знаємо, що древні привезли з собою на планету індивідуумів кількох різних рас. Найулюбленішими серед цих абсолютно різних народів були такі собі слани, або, як їх стали пізніше називати смертні, жаболюди. Слани були найбільш розвиненою, розумною та могутньою расою, що підпорядковувалася древнім. Виглядали вони дійсно як здоровенні жаболюди. Незважаючи на розміри, сланів важко було назвати фізично сильними істотами. Тим не менш вони були могутніми, і їх могутність крилася у ментальних здібностях. Слани неймовірно добре володіли ментальною енергією, а тим паче магією. Вони могли контактувати на неймовірних відстанях, творити дивовижні речі, що впливали на всю планету. Слани першого покоління однозначно найталановитіші та найбільш майстерні чарівники за всю історію Старого Світу. Загалом історія налічує 5 поколінь сланів, і кожне наступне покоління поступається у силі попередньому. До часів, у яких відбуваються події серії ігор Total War Warhammer, не дожив жоден слан першого покоління, і тільки п'ятеро сланів другого покоління все ще діють на планеті. Тим не менш, навіть вони вражають своєю могутністю навіть найпросвітленіших з народу ельфів. Все тому, що сила сланів первородна і походить від сили древніх. Що важливо, саме слани доводили всю роботу древніх до кінця. Якщо древні запускали механізми виведення планети на нову орбіту та розділення єдиного суперматерика на кілька менших материків, саме слани першого покоління доводили цю роботу до кінця. Так, вони володіли силами достатніми як для маніпуляції з планетою, так і з її літосферними плитами, а також володіли інтелектом, котрий дозволяв провести усі необхідні розрахунки. Говорити про сланів можна довго, проте про них ми зробимо окреме відео. До речі, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви таке відео. А може, нам розповісти про якусь іншу расу світу Warhammer Fantasy Battles? Ну, менше з тим. Поки рухаємося далі. Так чи інакше, слани – це скоріше помічники древніх, а не колонізатори планети. Справжніми колонізаторами були наступні створені раси – ельфи, дворфи та заври. Так-так, до людей справа ще не дійшла навіть близько. Усі ці раси були виведені з вже існуючих на планеті, тому вони мають своїх предків серед нерозумних рептилій чи ссавців. Робота по створенню нових рас, очевидно, була неймовірно складною та мала свої побічні ефекти. Одним з таких ефектів стала раса орків, котра виникла на материках абсолютно неочікувано і стала поширюватися територіями ніби чума.
Про їх походження ходить багато чуток. Конспірологи люблять доводити, що древні спеціально вивели орків для того, щоб ельфам та дворфам було кому протистояти. Проте найімовірніше, що орки – це саме неконтрольована реакція планети на раптові зміни. Древні вважали їх скоріше паразитами і намагалися повністю знищити. Проте, як ти знищиш тих, хто розмножується за допомогою спор? Навіть випаливши всю планету дотла, ти не гарантуєш ліквідацію такої раси. Варто кільком споринкам десь загубитися і впасти на хороший ґрунт, як за сотні років знову постане кровожерливе військо зеленошкірих винищувачів, котрі готові стерти на порох усе живе. Що ж стосується рас, виведених древніми, ельфи вирізнялися витонченістю, довгожительством, майже безсмертям, талантом до магії та високим рівнем інтелекту. Вони були високими і граційними істотами. Дворфи ж навпаки скидалися на повну протилежність ельфів: коротконогі, широкоплечі, грубі, з талантом до обробки металів і ковальського ремесла, довгими бородами та впертим характером. Дві протилежності, що мали доповнювати одна одну у цьому новому світі. Одні любили лісові простори та шанували природу, прагнули до відкриттів, інші були ладні заритися якнайглибше під землю, щоб дістатися до схованих від усіх поглядів скарбів з самих надр планети. Ну і заври, або ящеролюди, найрізноманітніші нащадки древніх динозаврів – чакакси, горроки, крокгари. Перелічувати їх види можна досить довго. Проте суть заврів зводилася саме до військового ремесла. Древнім були потрібні воїни та охоронці для їх величних міст, котрі вони звели для приведених ними в світ рас. Також потрібні були слуги та помічники для сланів, котрі могли робити за них брудну роботу та допомагати із всякими дрібницями. Що стосується міст, закладених древніми, більшість з них були містами-храмами та з'єднувалися між собою мережею телепатичного зв'язку, як от Іца, Квеца чи Златлан. Це допомагало координувати дії сланів, що стояли на чолі цих міст, та разом продовжувати роботу над перетворенням планети, що ще недавно потерпала від льодовикового періоду, на рай на землі. Звісно, була проблема орків, але нижчі раси справлялися з нею. Тим більше, що це протистояння загартовувало їх, дозволяло будувати армії та розвивати військове ремесло. Ельфи знайшли свою головну домівку на острові Ултуан. Дворфи заснували свої твердині у горах. Клімат ставав все кращим, а слани добре справлялися з поставленими задачами. Засівалися нові ліси та поля, поставали нові величні міста, Робилися нові фантастичні відкриття. Проте в один момент все змінилося. В один момент світ насолод перетворився на світ страждань та війни. Все тому, що на планету звернуло увагу передвічне зло. На іншому перенасиченому магією та енергією плані буття, на плані буття, де панувала безкінечна буря хаосу, боги цього самого хаосу, могутні, зіткані з чистої енергії істоти, котрі жадали занурити у хаос весь всесвіт, звернули увагу на цей окутаний турботою древніх світ і зажадали його собі. Тзинч, Нургл, Слаанеш, Кхорн. Жахливі та могутні боги, що могли творити майже нескінченні армії. Вони знайшли слабке місце в обороні Старого Світу і вдарили саме туди. Вдарили, коли ніхто не чекав. Вдарили та занурили цей рай у кривавий океан нескінченної війни. І ця війна може завершитися лише одним повним знищенням планети. Вони прагнуть до цього. Вони могутні, їх армії майже нескінченні. І хто ж зможе стати на їх шляху? Хто зможе їх зупинити? Відповіді на ці та інші питання ви дізнаєтеся у наступній частині цього циклу відео. Поки ж дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Пишіть, як вам ідея такої серії та чи варто її продовжувати. Також пишіть про те, у чому автор міг помилитися або що міг пропустити. Ще раз дякуємо патрону, завдяки якому це відео стало реальністю, та всім, хто підтримує канал. До нових зустрічей на каналі GameWiz.